І знову набирає обертів співочий настрій у наших колективів.
А ти знаєш, Катю, що репертуар наступного колективу дуже різноманітний?
Так, я чула, що цей колектив є частим гостем зі своїми концертами у сусідніх районах, обласному центрі, а також у сусідніх республіках Молдова та Придністров'я.
І називається цей гурт «Аколада», художній керівник Віктор Степанчук.
А приїхали артисти до нас із села Качівки Ямпільського району.
Сопілочка деревце, дубове денце, як заграє, заспіває, болить моє серце.
А сопілка з барвіночка, оріхове денце, прийди, прийди, козаченьку, потіш моє серце.
Одружилися в сей день. Він і ти, саме він, саме ти. Тож для квітів і пісень кращих днів нам ніяк не знайти. Щедрі усмішки дари, хай приходять до вас звідусіль. Спільні зорі і вітри, друзі, родичі, радість і біль. Хай же вам з роси води, гроші, статки і здоров'я, і ні крапельки біди, ні росинки безголов'я. Хай для вас цей білий світ розквітає знов і знову, хай примножиться ваш рід, тільки щастям і любов'ю, хай же вам з роси води, гроші, статки і здоров'я, і ні крапельки біди, ні росинки безголов'я, хай для вас на білий світ пролунає дружній наш привіт. Наш оркестр вітати рад, тільки вас, лише вас, саме вас. З нас значиміших зі свят стане щедрим одруження час. Підніметься весь цей зал, щоби вас віншувати сповна. Кожен вихилить бокал, і не раз, і не два, аж до дна. Хай же вам з роси води, гроші, статки і здоров'я, і ні крапельки біди, ні росинки безголов'я. Хай для вас цей білий світ розквітає знов і знову, хай примножиться ваш рід, тільки щастям і любов'ю, хай же вам з роси води, гроші, статки і здоров'я, і ні крапельки біди, ні росинки безголов'я, хай для вас на білий світ пролунає дружній наш привіт.
Ось і добігає кінця наш телевізійний марафон у номінації «Інструментальні ансамблі та весільні музики Вінниччини».
Чекаємо від наших творчих колективів нових пісенних шедеврів та яскравих мелодій.
Забудеться усе, що нині модне, бо час як вершник на коні летить, і тільки пісня й музика народна, допоки Україна буде жить.
Музики, грайте, веселіться, люди, вже радість в кожних світиться очах. Громадо, хай у нас до віку буде насущний хліб і музика в серцях.